п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч.
Тут в нас є е, Берегове, курорт на п'ять днів, підтримую, класний варіант. Тут у нас є квитки, тому що е, де, де я бачила це повідомлення, що колись пошкодували квит, квито, е, купити гроші на квитки е, виконавця, який через кілька днів помер. Я от... Е, так, ось, Гаррі Мура, через декілька тижнів він пішов з життя, і тепер на емоції, концерти, вистави, кошти не шкодую.
Ах, це правда. От як я на Мадонну літав, от я не шкодую жодної копійки, яку я витратив на той концерт.
А, п'ятнадцять тисяч мені б вистачило на відпочинок в Росейці. Ще там у нас писала глядачка, вже не бачу, що вона щороку відпочиває в Латвії і витратила б на це. До речі, Латвія теж прекрасна країна, розумію, чому ви її обираєте, але багато хто обирає трішки інше.
Так.
Обирає витратити п'ятнадцять тисяч гривень на бузок.
На що?
На бузок. На бузок.
Кошмар.
От у флористичних магазинах в Києві ціни на бузок зараз просто зашкалюють. За дев'ять гілочок білого голландського майже три тисячі гривень можна викласти. Якщо хочете пишніше, то десять тисяч, ну якщо найбільш розкішний з усіх можливих, то п'ятнадцять тисяч. Це при тому, що бузок, ну, квітне зараз повсюдний, і якщо вам дуже хочеться букет бузку, але не викладати ж п'ятнадцять тисяч гривень, можна його просто купити у жіночок біля метро або на різних ярмарках по місту. У Києві таких достатньо, ми знаємо.
А, а під будинком наламати?
Найбільш не треба ламати під будинком бузок.
У мене кущ є. Не можна?
Ну, це, це як мінімум некультурно.
Не можна?
Найбільше, звичайно, що бузку продають просто люди, які приїздять, привозять його там із сіл, з дач своїх, і ціни однозначно нижчі. Що до того, що дехто з відчайдухів йде в бажанні зекономити якраз на те, щоб рвати бузок у парках, ботсадах. Але, Славо, за це можуть оштрафувати. Більше того, зривання бузку може шкодити кущу або дереву, особливо якщо робити це бездумно чи масово.
Ні, ну бо це ясно.
Гілки куща ламаються, це травмує рослину і через це вона стає більш вразливіша до шкідників. І також ослаблюється ріст. Якщо постійно обламувати гілки з бутонами, наступного року кущ може цвісти гірше або ж взагалі перестати. Є серед киян і ті, хто піддається бузковому ажіотажу у свій спосіб, адже як тільки починається сезон цвітіння у ботсаду Гришка, черги на світанках, аби зустріти схід сонця поміж квітучими кущами. Особливо популярно це стало минулого року завдяки е, трендам у соцмережах. Ми пригадуємо, що там навіть через паркани ламалися, перелазили як тільки могли. І щодня біля ботсаду у пік цвітіння бузку величезні черги.
А, така була от історія, але що з бузком, що з цінами у флористів? Ми зараз у флористки, майстрині, якраз запитаємо. Олена Дрючан, майстриня-флористка, представниця України на чемпіонаті світу з флористики у дві тисячі двадцять п'ятому році до нас доєднується. Пані Олено, що за такий прекрасний бузок продають в квіткових магазинах, що така різниця у цінах? Це якийсь інший специфічний сорт бузку, чи там він якось по-іншому, іншою водою, скажімо так, поливається? В чому різниця?
Вітаю всіх. Я хочу трошки всім розповісти, що бузок може бути нашим, безкоштовним, як ви сказали, який зростає зараз і квітне на кожному нашому метрі <laughs> нашої України, але є ще голландський. І якщо магазини, салони продають голландський бузок, то, звісно, це зовсім інша історія і там собівартість зовсім інша. В чому плюси цього бузка? Це те, що він краще стоїть, тобто там гілки інші, тобто на такому високому стеблі, і кожен, кожен цей бутон має декілька соцвіть. І тому цей бузок наповнений ще додатковими там хімікатами, які дають голландці, краще стоїть потім у концевого покупця. Тому якщо салон е, торгує чи магазин торгує е, голландським саме бузком, то ця вартість однієї гілки може ставати двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень, в залежності від того, яку, який ціна, ціноутворення у магазину. Але якщо магазин за ту ціну, ціну продає місцевий бузок, то, звісно, це не дуже коректно, бо він не так довго стоїть і собівартість зовсім інша. Тому, дивлячись на ці букети, які вже ви показували, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень, там п'ятдесят одна гілка, якщо я не помиляюся, якщо це голландський бузок, а по фотографії видно, що це голландський бузок, то це можливо. Можливо, і, на жаль, це так. Бо євро зростає, всі бачать, транспорт теж зростає в собівартості, і у голландців теж є там сезони.
А як відрізнити голландський від звичайного? От коли ти приходиш і тобі продають бузок, як його?
У голландського це довгий-довгий стебел і достатньо такий, там, ну, достатньо великий по розміру, і без листя, і на цьому стеблі декілька суцвіть. Тобто, якщо ви рвете, я думаю, що тут кожна людина, хто бачить зараз хоча б один раз на, в житті рвав бузок, то згадуємо, як він зростає на кущу, тобто це невелика Суцвіття має невелику, ну, невеликий стебел і декілька таких допоміжних гілок. Тобто голландський, він іде рівний стебель і достатньо довгий, і одна квітка, декілька суцвіть, але на одній гільці.
А, пані Олено, а чи можливо голландський бузок вирощувати в Україні і тим самим здешевити, скажімо так, логістику і, можливо, витрати саме на вирощування цього бузку? Ми ж бачимо, що у нас уже дуже успішно багато троянд вирощують.
Звісно, так, звісно, є, вже з'являються з кожним роком, ну, з кожним роком все більше і більше садівників, які вирощують і вже не тільки бузок, а, наприклад, та, наприклад, там троянди, ранункулюси і багато фермерів, які з кожним роком все більше дають для флористичних студій наших квітів. Це дуже класно, бо насправді локальний, локальні квіти – це теж дуже круто і те, що ми таким чином теж підтримуємо наших, наших садівників.
Я особисто чекаю, коли в нас почнуть вирощувати стреліцію, тому що вона дуже красива. Я бачила, як вона просто на газонах за кордоном росте, як звичайна газонна квітка, але в нас поки що це така екстравагантна, скажімо так, і ексклюзивна. Пані Олено, я дякую вам. Олена Дрючан, майстриня, флористка і представниця України на чемпіонаті світу із флористики в дві тисячі двадцять п'ятому році. Про те, що ж це за такий бузок по п'ятнадцять тисяч гривень за букет. Ну, бачите, інший сорт, привезений здалеку, тому і така ціна. Я думаю, що всі ми можемо піти, купити бузок просто десь в людей, які продають ці гілки, які там з дач привезли, з дому, і також собі отримати від нього абсолютно не менше задоволення.
Ну, я не тут, слухай, пишуть, п'ятнадцять тисяч гривень – це пів кілограма ікри червоної, два літри е, джину, три багети, і в мене завис вайбер. Це не мається на увазі оцей пакет, стіл як накрити. Ну, по великому рахунку, дійсно, за п'ятнадцять тисяч гривень можна відсвяткувати день народження. Ну, так добряче, непогано відсвяткувати.
Дуже добре відсвяткувати.
Ну, не прям дуже добре, дивлячись, у кожного своє поняття дуже добре. Хтось святкує день народження десь на пляжі, на пікніку, хтось іде в ресторанчик, а хтось в ресторані «Велюр», або в ресторані...
А хтось в ресторані «Велюр».
Е...
Нас сьогодні питали просто про те, що там з рестораном «Велюр» глядачі.
Ну, є, да, рестораном «Велюр», хтось в сейф іде. Ну, багато ресторанів хороших, до речі, які закрилися вже. Є інші ресторани. Хтось іде просто в невеличке кафе. Можна святкувати там десять людей покликати, а можна тридцять людей покликати. Але, в принципі, за п'ятнадцять тисяч можна покликати, ну, десь дванадцять людей. Плюс-мінус тисяча двісті гривень на, на одну людину розраховувати меню. Можна відсвяткувати.
Я ж кажу, що це можна дуже непогано відсвяткувати.
А потім, а з цих людей отримати букети в подарунок, от нічого.
По п'ятнадцять тисяч.
На п'ятнадцять тисяч, дійсно, ці люди.
І піти продати.
А скільки? Ти, вибач, будь ласка, ну ти сходи, ти давно ходила на день народження чи на якесь свято?
Ну от зайди, купи букет. Ну дешевше вісімсот гривень навіть в переході. В дешевому ти квіти не купиш. Букет.
Причому за вісімсот гривень ти ще й не сильно щось купиш красиве.
Та, ти, ти таку, так, так, таку, таку гілочку зав'ялу ти купиш за вісімсот гривень.
Я з цьому погоджуюсь з тобою.
А тут реально ти дванадцять людей запросив, тобі на дванадцять тисяч квітів принесуть мінімум. А ще якийсь сертифікат, подаруночок, може якийсь парфюмчик невеликий, а може там квиток на твою улюблену виставу, книжку тобі принесуть. Я тобі скажу, день народження, день народження відсвяткувати вигідніше, аніж купити собі квіти.
Мені книжку точно принесуть.